Всім привіт! Сьогодні поговоримо на тему, які, ну, кращі шини куди ставити, на передню вісь чи на задню. Але перед тим, як розберемо ту тему, давайте е- подумаємо, звідки взялася теорія, що кращі шини треба ставити на е, ведучу вісь або на задню вісь. Якщо подумаємо, то е, задня вісь може ведуча бути і передня вісь може бути ведуча. Ну і та теорія, і та теорія має якусь там істину правди. Ну, але звідки взялася теорія, що треба ставити на задню вісь або на ведучу? То ще взялося з часів, з давних часів Ес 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 Ер. Тоді які в нас були машини? В нас тоді були машини здебільшого самі, е, сама ведуча вісь задня тільки була. А як Запорожець, Жигулі, Москвичі, там всюди була задня вісь. І якщо говорити, що ведуча вісь, то вона автоматично виходила задня. По логіці виходить так, що як хтось має е, одну, одну шину повний шлак, ну треба тоді купити дві нові шини. По логіці воно з одної сторони неправильні е, тут ті закони прописані, через те, що написано, що має бути одинаковий взір протектора, не величина протектора, не нічого, тільки одинаковий е, протектор сам по конфігурації. Але тепер з'явилися і передньоприводні машини. Ну, по логіці воно виходить так, що кращі колеса треба ставити на передню вісь. По-перше, вона передньоприводна, вона тягне, е, скручує, керує, гальмує. Ну і по логіці виходить так, що на передню вісь треба ставити кращі колеса. Ну але давайте розберемося в цьому питанні глибше. Давайте подумаємо так, на якій вісі колеса більше е, використовуються? Звичайно, що на ведучій, тому що е, ми розганяємося. Машина має, припустимо, дві тони, ну, у теперішньому світі навіть і більше, ніж дві тони, і які треба зусилля додати, щоб ту машину зрухати з місця. І бувають такі адепти, які просто навіть на світлофорах вони палять резину, вони то, ну, звичайно, що на ведучій вісі колеса більше е, використовуються, більше нищаться. Е, деякі говорять гальмування. Ну, порахуйте самі, скільки разів ви е, екстрено гальмуєте, а скільки разів ви стартуєте і машина мусить стартувати. Ну, звичайно, що на ведучій вісі колеса будуть більше використовуватися. Ну, так що, якщо вісь, е, задня вісь ведуча, то тоді задні е, шини будуть швидше використовуватись, а якщо передня вісь ведуча, то передні шини будуть швидше використовуватися. То все фізика, а фізику обманути дуже важко. Виходячи з результатів, дуже багато тестів, надзвичайно багато тестів, Краще, все-таки кращі шини повинна дістати задня вісь. Незалежно, чи вона ведуча, чи вона не ведуча, повинна дістати задня вісь. Тому навіть представте собі ситуацію. Ви заходите на круговий об'їзд, у вас назаді стоять гірші шини, а напереді кращі. І вам як починає заносити зад, ви просто, машина стає не керованою. То саме на гострому повороті. Ви входите на гострий поворот на мокрому асфальті, чи, не дай Боже, навіть зимою. Як вас починає зад заносити, машина стає некерованою. Ви її просто не, не зупините, нічого з нею не зробите. І приводить до аварійних ситуацій. Навіть дуже багато тестів є під час, ну, на платформах мокрої дороги під час аквапланування. Е, скажімо так, якщо у вас назаді стоять хороші колеса, машина більш адекватно поводиться, її легше внормувати, чим коли у вас назаді стоїть е, ме, ну, більше використані, використані шини. Так що то, то все фізика, а фізику ніхто ніколи не обмане. Скажем, багато хто скаже, ну а що на рахунок гальмування? Гальмування тут дуже великої ролі не зіграє. Припустимо, навіть спереді у вас буде протектор чотири міліметри, а ззаді буде протектор шість міліметрів. Воно великої ролі на рахунок гальмування воно нічого не дасть, а, на, а в противному випадку під час керування автомобілем на мокрій дорозі чи на снігу воно дуже багато чого вам дасть. Тоді зад вас буде більше впевнений, буде більше триматися дороги. А перед, якщо навіть, тим більше в теперішньому світі більше передньоприводні машини, то перед все одно ви дасте ради витягнути, тому що, по-перше, ви ним керуєте, по-друге, він сам себе витягне переднім приводом. А в підсумку скажемо так, якщо навіть у вас є кошти, щоб купити інші колеса, скажімо так, не найгірший Китай, краще купити Китай чуть-чуть вищої полички, купити всі чотири нові колеса. Тоді ви будете безпечніше їздити, бо то як не як, то є ваша безпека, то є ваше здоров'я. Припустимо, від того колеса, яке має нехай двадцять сантиметрів по ширині, ну навіть не двадцять, бо там ще протектор, ну, але, грубо говорячи, двадцять сантиметрів, то, то, є, то ваше життя, то ваша безпека. І від того нікуди не сховаєшся. Краще купити всі чотири колеса. Ну, але треба пам'ятати параметри під час вибору е, шин. То мають бути параметри, навіть той самий параметр підбору е, швидкості. Якщо ви купили собі е, колеса з індексом сто вісімдесят кілометрів в годину, а хочете кудись їхати чи навіть на трек і розігнатися до двохсот кілометрів в годину, ну, то взагалі то парадокс, повний парадокс через те, що І виробник передбачає певний індекс швидкості. Якщо там є індекс сто вісімдесят кілометрів на годину, ну то явно на ньому не можна їхати двісті кілометрів на годину, бо ви собі не уявляєте, навіть на низькопрофільному, на низькопрофільній шині, до чого може дозвести, коли вона просто вам встрілить. Так що правильно вибирайте шини по всіх параметрах. Є дуже багато, скажімо, в інтернеті навіть таких калькуляцій, які шини краще вам вибрати. І це. Но ніколи в житті не беріть саме нижчий Китай, бо він, ну, хорошого там нічого нема. Можна взяти Китай, але хоча б з, хоча б з середньої або вищої полички. Ніколи не беріть так, як є напаяні ті колеса, бо знаю, на своєму випадку я мав таке колесо, то в мене на кульці в мене відлетіло пів протектора. То собі уявіть, яка то є безпека. І ще один такий, один з основних параметрів. Колеса, навіть виробник передбачає, що колеса можуть лежати п'ять років. Но, але, но не беріть старші колеса, чим п'ять років, шини старші, чим п'ять років, бо вони вже, по-перше, злежані, по-друге, невідомо хто як на них їздив, вони можуть просто бути потріскані і вони вам довго не послужать. Бо в мене був випадок, я дивився за шинами, мішелини, хороші колеса, мішелини, великий протектор, майже нові. Ну, але вони вже мали вісім років, я дивлюся, а вони по боках всі мають мікротріщини. Як вони вже мають по боках всі мікротріщини, по-перше, вони неправильно зберігалися, по-друге, їм просто кінець. Вони можуть стрілити в будь-який момент. Так що в підсумку скажемо, вибирайте хороші колеса і ставте її на, на е, вибирайте всі чотири хороші колеса. Ну, а якщо по фінансам не виходить, вибирайте два кращих колеса і ставте їх на задню вісь. І буде вам щастя, будете ви довго їздити. Дякую за увагу. З вами був Волошин Іван, канал АвтоМанія.